В Україні знову стрімко дорожчають яйця. Зараз десяток уже коштує в середньому від сімдесяти трьох до сімдесяти семи гривень. Додає в ціні і молочка. З чим пов'язані такі коливання, розпитаю Олега Пендзина, виконавчого директора економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, я вас також вітаю.
Пане Олеже, передусім хочу запитати про таке. От через атаки росіян на нашу енергосистему у нас знову відключення електроенергії. Як це може вплинути на ціни на продукти і на які саме?
Ну, дивіться, у нас з вами ж ціни на продукти ростуть не тільки тоді, коли, коли блекаути, правда? У нас це постійний процес, який пов'язаний з дуже багатьма факторами. Найголовніше – це фактор врожаю, наскільки він великий, наскільки ефективний. Далі йдуть ріст витрат, пов'язаних із переробкою тої чи іншої аграрної продукції, витрат на збереження. І, безперечно, тут, коли ми з вами говоримо про витрати на переробку і збереження, є складова, яка стосується енергетики. Ми прекрасно з вами розуміємо, що витрати на кіловат-годину електричної енергії з мережі, і коли підключається генератор, це десь приблизна різничка в два-два з половиною рази. І, безперечно, працюючий генератор додає до собівартості тої продукції, що ми маємо з вами. Але коли ми беремо сукупно, коли ми беремо, скажімо, єдність усіх факторів, які впливають на динаміку цін, власне, показник росту видатків, пов'язаних із електричною енергією, не настільки суттєвий. Тому, коли ми з вами говоримо про динаміку цін, що зараз є, основне це питання врожаю. Скільки вдалося зібрати, яка собівартість того врожаю, наскільки воно реально впливає сьогодні на ціну. От ви згадали на яйця, коли от підходили до нашої з вами розмови. сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Вартість кукурудзи, скільки її зібрали, який, яка врожайність, наскільки вона на сьогоднішній момент є дешева в переробці, власне, і становить основу формування ціни на яйце. Окрім того, безперечно, там впливають і витрати на електричну енергію, тому що, коли ми з вами говоримо про ринок яєць в Україні, то ну, дев'яносто п'ять відсотків ринку – це птахофабрики, а домогосподарства населення там доля набагато менша. Тому, безперечно, на птахофабриці витрати на електричну енергію займають достатньо суттєву складову і можуть повпливати на ціну. Окрім цього, отих п'ять відсотків домогосподарств населення – це такий балансуючий фактор, достатньо цікавий. Ми, напевно, з вами знаємо і з наших родичів, що проживають у сільській місцевості, що коли починаються холоди, кури починають менше нести яйця в, домо, в умовах домогосподарств населення. І як наслідок, пропозиція цієї, цього сегменту на ринку зменшується.
І, безперечно, от коли ми бачимо зменшення пропозицій на ринку, це є підстави певні для невеликого зростання цін. Ото, що ми зараз бачимо, це традиційне сезонне зростання цін на яйця, пов'язані із зменшенням пропозицією, е, власне, зі сторони домогосподарств населення. Це один момент, ну і, е, безперечно, додається собівартість через оті блекаути, про які ми тільки що з вами говорили.
А які от ваші прогнози щодо цін на яйця? Наскільки вони ще можуть здорожчати?
А у нас з вами впереді ще свята. <laughs> А оце такий період, коли у нас традиційно, в незалежності від, та, в незалежності від доходів сім'ї, на свята ми завжди накриваємо достатньо великі столи, а це призводить до того, що ми витягаємо з вами ті кошти, що десь якісь зекономили, і створюємо додатковий попит на ринку.
Все дорожче.
А що таке ціна? Це співвідношення попиту і пропозиції. Якщо у нас пропозиція більш-менш стала, а перед святами попит лізе вверх, тому що люди е, збільшують загальний обсяг закупівлі тих продуктів для накриття столів, автоматично це призводить до зростання цін. Хоча, ще раз, тут треба розуміти, от коли ми з вами говоримо про яйця, дуже показовим є в тій ситуації минулий двадцять четвертий рік, якраз зима двадцять четвертого року, перед різдвяними святами. Тоді дуже сильно почали, власне, в листопаді місяці зростати ціни на яйця, і антимонопольний комітет зацікавився цим питанням, почав проводити антидемпінгові розслідування на цьому ринку. І, власне, ситуація полягала в тому, що якраз коли підійшли свята, то яйця в ціні навіть не росли, а знижувалися. Ну, достатньо цікавий момент. Тому е, не можна тут і нехтувати е, великою увагою відповідних органів щодо цінової ситуації в країні. І антимонопольний комітет також може відіграти певну роль в зв'язку із необхідністю зниження цін на ті чи інші продукти.
Ну, головне, щоб не по сімнадцять були. Пане Олеже, молочні продукти. От за рік подорожчали на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Які причини цього і що буде з цінами далі, як думаєте?
Ну, кормова база, безперечно. Ми ж маємо розуміти, двадцять четвертий рік був поганим врожайним. До речі, цього року зернові теж не дуже добре вродили. І це дає певні підстави говорити, що кормова база однозначно буде дорожчати. Окрім цього, коли ми з вами говоримо за е, велику рогату худобу, у нас традиційно зменшується поголів'я. Це, е, власне, війна призвела до того, що достатньо великі відгодівельні комплекси були знищені на сході України. Це створює певний дефіцит, в тому числі і молокосировини. Тим більше ще один показник, коли худоба переходить на утримання в, в стайні, відповідно там в закриті приміщення, зменшується виробництво молока. Тобто це теж до деякої міри сприяє тому, що, власне, період зимовий зростають ціни на молокопереробку і автоматично зростають ціни на молочку, на молочну продукцію. Хоча, ще раз, давайте ми чітко розуміємо, що при будь-якому балансуванні ціни завжди ми з вами говоримо зі сторони виробника, та, от там собівартість виросла, там молокосировина зросла і так далі. Але є друга сторона – купівельна спроможність населення. Коли ми з вами говоримо про неї, тут теж не все добре. У нас цього року не були індексовані соціальні стандарти, прожитковий мінімум, мінімальна заробітна платня, і середня заробітна платня не так швидко росла, як інфляція. То, хоч, безперечно, платоспроможний попит не настільки високий. Тому бажання виробника продати дорожче впирається в платоспроможність населення. Так що я думаю, що великого росту цін по молочці не буде.
Ми вже говорили про те, що перед святами багато продуктів дорожчає. От, власне, хочу запитати про м'ясо. Які види м'ясної продукції найбільше здорожчають, ну, напередодні свят, скажімо так?
Ну, безперечно, це м'ясопереробка, це ковбаси, це те, що ми е, будемо класти на стіл, це те, що традиційно люди готують перед е, різдвяними святами. Ну, тобто, однозначно, дивіться, є такі дослідження, які говорять, що чим ми з вами бідніші, тим більше їмо хліба і картоплі. Чим багатші, тим м'яса і молокопродуктів. На жаль, структура споживання українця – це більше все-таки хліб і картопля. Але перед святами ми починаємо висловлювати додатковий попит на е, дорогий сегмент, а м'ясо якраз м'ясопродукти – це дорогий сегмент нашої споживчої корзинки. І е, починають якраз тенденція до росту м'ясопродуктів, ковбас, виробів з м'яса, е, сирого м'яса. І тобто все однозначно буде тягнути. Хоча, ще раз повторюю, як би ми додатковий попит не висловлювали, але все рівно вище гаманця власного ми не стрибнемо. Тому я і не думаю, що в даній ситуації ми будемо мати дуже великий ріст, і то, що на сьогоднішній момент і уряд, і Національний банк України очікують сповільнення темпу росту цін до кінця цього року, це в дійсності відповідає тим реаліям, які, в яких ми живемо зараз.
Пане Олеже, щодо врожаю. Цього року врожай гречки в Україні на п'ятнадцять відсотків нижче, ніж минулого. Деякі експерти говорять, що може бути зростання цін на крупу. Ваша думка яка?
Ну, дивіться, ми дуже сильно любимо розгойдувати ситуацію, ми дуже сильно любимо страшити себе. Значить, дивіться, в середньому на сьогоднішній момент е, споживання гречки на душу населення три кілограми в рік.
Якщо ми так приблизно рахуємо, що в Україні зараз тридцять мільйонів населення, тобто нам треба дев'яносто тисяч тонн гречки на рік, щоб повністю задовольнити свої потреби. Цього року, навіть незважаючи на п'ятнадцятивідсоткове зменшення врожаю, ми зібрали дев'яносто вісім тисяч тонн гречки. Тобто навіть з цих звичайних арифметичних розрахунків можна зробити висновок, що дефіциту не буде, і все, що ми зібрали, повністю перекриває наші внутрішні потреби. При цьому треба розуміти, що е, ті соціальні категорії населення, що в основному орієнтовані на гречку і споживають її, це пенсіонери, це діти. Е, на сьогоднішній момент, коли ми дивимося структуру нашої міграції в період активної фази бойових дій, там все-таки достатньо великий сегмент тих людей, які в Україні любили гречку і споживали її. Тому, коли ми з вами говоримо на ті речі, я все-таки достатньо оптимістично дивлюся на український ринок гречки. Я не думаю, що будуть якісь суттєві зростання. п'ять-сім відсотків, напевно, ми побачимо, ну, тому що реальна собівартість виросла. Але так, щоб був дефіцит захмарний, цього цього року точно не буде.
Пане Олеже, маємо ще буквально хвилину часу. Хочу запитати, був ажіотаж нещодавно щодо олії, були розмови навіть, що ціни злетять до ста гривень. Наскільки реально може здорожчати соняшникова олія?
Ні, ну може колись, напевно, наступний рік вона і буде сто гривень за літр. Цілком імовірно. Я ж на, так, на такі далекі перспективи говорити важко, але до кінця цього року точно не буде. І е, треба розуміти, та, на е, виробників олії на сьогоднішній момент впливають всі ті фактори, що є в, і в інших галузях, і в інших секторах переробки аграрної продукції, і ті самі блекаути, і ті самі складнощі із е, влучанням е, російських шахедів в е, ті чи інші об'єкти. Але коли ми з вами говоримо про загальну ситуацію, то цього року е, якихось серйозних е, підґрунтя для того, щоб так стрімко до ста гривень літра зростала ціна на олію, ні. Тим більше, давайте будемо тверезі. Ми, е, коли говоримо про олію, то ми споживаємо десь не більше десяти відсотків того, що для внутрішнього споживання, що виробляється в Україні. У нас величезний експортний потенціал, і е, тої олії, що сьогодні виробляється, набагато більше, е, ніж потрібно для м, споживання в Україні. Тому давайте будемо тверезі, я думаю, що не буде на, точно в найближчий час ста гривень за літр.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цікаву розмову і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Дякую вам.
Дякую.